Вивчати хімію цікавіше не з книжок. Експеримент – ключ до легкого засвоєння теми. Саме так проходять уроки хімії у Прилуцькому ліцею номер п'ять. Нагадаємо, коштом держави та громади у заклад закупили набори для навчання із профільних предметів. Це біологія, хімія, фізика, географія, математика, а також СТЕМ-напрямок. Профільні предмети у старшій школі – це підготовка до вступу, професії та майбутньої кар'єри. Учні десятих, одинадцятих та дванадцятих класів поглиблено вивчають ті дисципліни, які стануть основою їхнього подальшого навчання та професійного вибору. Відповідно до освітньої реформи, саме Прилуцький ліцей номер п'ять стане єдиним закладом у місті, який прийматиме учнів старшої школи. Тож, як саме проходять уроки хімії у закладі, розповідає вчителька Віталіна Дерев'янко.
Я переконана, що сучасна освіта повинна бути практичною, а тому е, наш е, клас хімії – це не просто кабінет, це сучасна освітня лабораторія, у якому кожен може відчути себе дослідником. Лише цього року ми отримали чотири комплекти хімічних реактивів, а також велику кількість хімічного лабораторного посуду, як скляного, так і порцелянового. Ми отримали сучасне новітнє обладнання, зокрема магнітну мішалку, центрифугу. Діти мають на столах у кожного п'ятнадцять комплектів для виконання практичних робіт. Є уже сучасні електронні терези, є у кожного набори атомів для складання моделей молекул, є моделі для збирання кристалічних ґраток. Звичайно, досить цікавим є і сучасна цифрова лабораторія. Це комплект для вчителя, такий самий є у учнів. Він оснащений високочутливими датчиками температури, тиску, електропровідності, датчиками вуглекислого газу та кисню, які в режимі реального часу віднос, відразу можна побудувати графіки, проаналізувати динаміку реакцій і відразу зробити якісь обґрунтовані висновки. Звичайною родзинкою нашої лабораторії є і інтерактивна панель БІПРО. Це величезний екран, який поєднує в собі і елементи проектора, і елементи дошки, і також елементи комп'ютера. На ньому можна показати все те, що не можна показати в сучасних умовах шкільного кабінету. Це віртуальні демонстрації лабораторії, це підтримка електронних підручників, це робота із хмарними ресурсами, виконання інтерактивних вправ на платформі Kahoot, Learning Apps і багатьох інших. Ну і не можна не сказати про Освітній додаток Мозабук, який встановлений на цій дошці, який дає можливість побачити хімію у три де реальності. От, наприклад, перед нами ми можемо спостерігати, як видаляється жирна пляма із тканини, де діти можуть спостерігати, як молекула мила підходить до жиру, які вона має дві частинки. І після цього всього ми можемо закріпити вивчені знання, виконавши вікторину, де учні можуть відразу здати відповіді на питання, закріпити вивчене. От, наприклад, яка частинка молекули не містить карбоксильну групу, вони обирають частинку і відразу можуть бачити на екрані результат, правильно це чи неправильно. Тож, такий підхід, на мою думку, спонукає десятикласників до правильного вибору професії. Це ще один крок до медицини, фармації, біотехнології чи будь-якої іншої наукової галузі.
Універсальний набір реагентів дозволяє проводити не лише навчальні, а й видовищні хімічні експерименти. Саме через практику учні краще розуміють природу хімічних реакцій, властивості речовин та взаємодію елементів.
Це називається хімічний вулкан. Це реакція, яка показується для того, щоб зацікавити дітей вивченню хімії, а потім як експеримент, де діти впізнають ознаки хімічних реакцій. Діти можуть записувати рівняння, це окисно-відновна реакція, можуть записати її на дошці, урівняти методом електронного балансу, а можуть у сьомому класі просто показати, а які ви бачите ознаки хімічних реакцій. Це і зміна кольору, це і поява світла, це і виділення тепла. І ось ви бачите, наскільки активно, бурхливо, от можна підійти ближче, там кратер є такий, і зверху видно, як виділяється полум'я.
Таке сучасне наповнення навчального процесу робить ліцей номер п'ять не просто освітнім закладом, а повноцінним простором розвитку майбутніх фахівців. Тут формують не лише знання, тут формують мислення, навички та інтерес до науки.
Звичайно, про це мріяли дуже довго. Я не скажу, що ми не мали взагалі нічого, але реактиви були, з підручними матеріалами працювали, але те, що діти можуть побачити ось таке нове, це, звичайно, їх зацікавлює. Коли дитина може підійти до дошки, щось покрутити, може щось створити у руках, працювати над проєктом, виконати дослід самостійно, це, звичайно, звичайно, лише підвищує їх інтерес до навчання.